Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в селі Погреби на березі річки Десна. Потім ми вам покажемо саму річку. А зараз хочу вам зробити невеличкий огляд новенького будинку, який нещодавно з'явився у нас на продаж. Загальна площа цього будинку 150 метрів квадратних, окремо 27 метрів ще є тераса. Також є у нас навіс на два автомобілі і технічне приміщення. Давайте все по порядку. Зараз ми пройдемось по території, швиденько покажемо вам основні переваги цього будинку, а потім зайдемо всередину, покажемо планування. Ось так виглядає, власне кажучи, сам навіс. Сюди легко стане два автомобілі. Також у нас є підсвітка. І звертаю вашу увагу на те, що у нас є технічне приміщення загальною площею 10 метрів квадратних. Воно знаходиться ось тут. Давайте я ще включу підсвітку. Ось так. Я вам скажу по своєму досвіду, в приватному будинку таке приміщення, воно ніколи лишнім не буде. Тому це великий плюс. Також подивіться на ось цей тис, неймовірне дерево. Ціна, до речі, цього дерева 65 тисяч гривень. Але, як на мене, воно просто ідеально вписується в дизайн саме цього будинку. Сам будинок збудовано з газоблоку, утеплений будинок пінопластом і на фасаді декоративна штукатурка. Також, ось тут звертаю вашу увагу, у нас є вечірня підсвітка. Ось так, власне кажучи, виглядає сама діляночка. Ділянка рівної форми. Повторюсь, площа 6 соток. Але перевага цього будинку в тому, що зараз ми, коли вийдемо на другий поверх, я вам покажу вид з вікна. Ось тут у нас, власне кажучи, сама тераса, 27 метрів. Загальна площа цієї тераси. Також у нас є ще невеличка тераса над навісом на другому поверсі. І ось тут на другому поверсі наді мною ще є вихід на терасу з господарської спальні. Тепер ходімо всередину. До речі, звертаю вашу увагу на те, що ми заходимо не з центрального входу, а заходимо з тераси. І відразу потрапляємо в основне приміщення цього будинку, це кухня-вітальня. Тут десь приблизно біля 40 метрів загальна площа цього приміщення. Металопластикові якісні, класні вікна Rehau. Дуже багато світла. Подивіться, які гарні темні профілі. В цій частині у нас запроєктована кухня. Ось тут буде стояти диван, телевізор і обідній стіл з виходом на терасу. З тераси ми вже прийшли. Тепер ходімо, покажу вам центральний вхід. Він знаходиться біля цього гарного дерева, яке ми проходили, коли робили огляд. Ось, власне кажучи, центральний вхід, навіс. Ми потрапляємо до будинку. Ось тут технічне приміщення, яке ви можете використовувати, наприклад, як гардеробну на першому поверсі. Далі ми потрапляємо до гостьового санвузла. Тут зараз стоїть технічний туалет будівельний. І ось тут котельня. Це серце цього будинку. Власне кажучи, вся інженерія, котельня, повністю все буде виведено сюди. Тепер давайте піднімемось на другий поверх.
Бо, власне кажучи, на другому поверсі відкривається цей неймовірний вид, за який ви так полюбите цей будинок. Скажу вам чесно, таких будинків не так багато, коли ви можете з власного будинку вийти на терасу і подивитися на річку Десна. Ну що ж, на другому поверсі всього три спальні кімнати і два санвузла. Це у нас загальний санвузол на дві дитячі кімнати. До речі, з цього санвузла, давайте я відразу покажу. Ми можемо вийти над навісом. Давайте отак пройдемося. Так. А за бажанням можна також зробити тут терасу. Подивіться, яка велика гарна площа. І ось туди наведіть камеру. Там, власне кажучи, знаходиться берег річки. Тепер повертаємось назад. До речі, бачите, як класно зроблена архітектура цього будинку. У нас тут є такий невеличкий дворик, щоб сонячне світло потрапляло саме на це дерево. Ну і, відповідно, більше сонячного світла потрапляє на перший поверх. Далі ми покажемо вам дві дитячі або гостьові кімнати. За бажанням одну з них можна зробити, наприклад, як кабінет. Це перша кімната, 12 метрів загальна площа. Ось тут ліворуч передбачена така ніша під вбудовану гардеробну або шафу. Це може бути кабінет, це найменша кімната. Це друга кімната з прекрасним видом. Це, наприклад, може бути дитяча кімната. Подивіться на цей вид. Ну і ось тут у нас ніша для гардеробу. І основна кімната в цьому будинку – це господарська спальня, найбільша за площею. Площа цієї кімнати 28 метрів квадратних. Тут без коментарів. Далі ми ще маємо у нас окремий гардероб. Він такий прохідний, і через цей гардероб ми потрапляємо до санвузла. А санвузол все як потрібно, з власним віконечком. Ну і щоб закінчити гарно це відео і залишити вас приємне враження про цей будинок, ми вийдемо на ось цю терасу і покажемо вам ще раз ось цей вид на одну з приток річки Десна. До речі, от в тій частині, власне кажучи, знаходиться вже Київ. А якщо до Києва на власному автомобілі, це займе десь в середньому 5 хвилин. Поряд є школи, дитячі садочки, супермаркети, вся необхідна інфраструктура. Тепер саме головне, напевно, вас цікавить ціна цього будинку. А ціна 230 тисяч доларів. В цю ціну входить сам будинок 150 метрів плюс тераси, навіс на два автомобілі, технічне приміщення. В цю ціну входить земельна ділянка повністю озеленена, всі комунікації, всі необхідні.
Ну і ось цей неймовірний вид, він безцінний. Отож, друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, поставте лайк нашому відео, підпишіться на наш YouTube канал. Ми стараємось робити ще більше якісного контенту, знімати для вас огляди найкращих будинків в Києві і в передмісті. Ну і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!